Присвята мамі. В Коломиї відбувся концерт, який присвятили Дню матері. Виступали колективи Коломиї і Центру культурних послуг Коломийської громади. Було цікаво, дивіться далі.
Найдорожчі мамі діти. Дітям мама їх так само треба вчитись і робити так, щоб радувати маму.
Дякувати Богу, що є ще такі люди, що творять добро, що, що ну, стараються хоч з-поміж цього всього, але щось робимо. Дякую.
Дітки артистичні, маленькі, танцюють, дуже радується душа. І радіємо, що життя продовжується. І будемо сподіватися, що буде скоро настане мир.
Дуже гарний концерт, дуже раді, то, що є в нас майбутнє, що є дітки, які гарно, дуже гарно співають. Хоч такий нелегкий час, але я рахую, що ми мусимо це пережити і, і це приведе нас до перемоги.
Діточки такі гарні, чудесні, співали, танцювали, дякували своїм мамам, які дали їм життя, які дали вам, просять здоров'я і все найкраще. Особливо я хочу е, дочекатися і побажати всім матерям, щоб дочекалися своїх синів у здоров'ї, би нікого нікуди не, би всіх минули кулі, аби вони всі здорові, щасливі, повернулися додому на, і працювали на нашу Україну. Всім перемоги.
Я вітаю всіх матерів, всіх, хто причепний до цього свята. Бажаю, щоб всі жінки відчули радість материнства. Бажаю мамам здоров'я міцного. Мамам, які відправили своїх синів на війну, хай вони всі повертаються живими, хай їх не болить ні серце, ні душа. Настрій сьогодні чудовий, прекрасне свято для нас створили наші працівники культури. Дай Боже всім щастя, добра, радості, до перемоги.
Ще один шанс доказати, що ти є в цьому світі, ти можеш показати себе з сильної сторони, що ти можеш, вмієш і навчишся що всього більшого, можеш ще більше чогось навчитися.
Показати свій талант, що ти вмієш, і ти можеш доказати, наприклад, іншим людям, що, наприклад, ти вмієш грати на бандурі. Це дуже круто, як на мене.
Я тобі з криниці води на цілісінький день наношу.
Хочеться привітати всіх матерів, побажати тепла, спокою в душі, любові, миру нам. І щоб швидше закінчилася війна перемогою нашою.
Сьогодні наші діточки брали участь у дуже гарному святі, найкращому святі, присвяченому Дню матері. Бо допоки живі наші матері, доти і ми відчуваємо себе дітьми.
Запросили на цей захід колективи міста і також центри культурних послуг наших сіл і колективи Палацу культури та мистецтв «Народний дім». Ми хотіли подарувати такий музичний якби сюрприз і підтримка саме тим матерям, які зараз в страшних подіях цієї війни, і цим концертом показати, що наша Україна єдина, і ми вболіваємо за них, адже матері – це наймогутніша і найміцніша сила, їхня любов, їхня, їхнє очікування дарує, дарує великий позитив і впевненість в тому, що скоро буде наша перемога.
У далекі світи пролітають птахами дні за днями роки. І куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене зогрівала твоя вірна любов.
Рідна мамо, добра ти моя ненько, мамо, мамо, вишенько біленька, чуєш, мамо, горлиця мені знову нагадала давню пісню колискову.